Дівчатка, усім привіт! Хочу поділитися з вами своїм невеличким замовленням від компанії Фармасі. Замовлення я робила ось по цьому каталогу. Він, до речі, ще діє до кінця місяця. Замовлення у мене було на 40 балів. Замовлення в основному клієнтське. І так як завтра треба буде вже віддати продукцію людям, то я вирішила швиденько поділитися з вами своєю посилочкою. Замовила у мене дівчинка ось такий от порошок для чищення. Ось такий от гель для чищення унітазу. Вона завжди замовляє цю продукцію, дуже нею задоволена. Ще одна дівчинка, подружка моя, замовила ось такий от кремчик для обличчя, денний крем. Хоче спробувати наш кремчик. Сказала, сьогодні підійде забрати вже, тому швиденько так вам показую. Ось такий от кремчик. Ще замовили у мене клієнти дві наших кави, ну, серії NutriPlus. І замовили ось такий от кремчик для рук. Також дівчинка у мене замовляє саме в цьому кольорі зеленому, їй подобається цей кремчик. І ця сама ж дівчинка замовила у мене наш часниковий шампунь. У неї стало випадати волосся. В основному вона каже, що при розчісуванні багато волосся залишається на щітці. Тому вона от хоче спробувати нашу шампуньку. Взяла поки що менший об'єм, якщо сподобається, буде брати більший. І для себе я замовила також от таку от каву в пакетиках NutriPlus. І замовила також я, покажу вам в каталозі, так як у мене вже немає, я віддала, замовила ось такий от віск для укладки волосся. Я замовила його для сина. Я вже замовляла для нього цей віск. У нього він закінчився, і я йому замовила ще одну упаковочку. Але вже по дорозі ми з ним зустрілися, і я йому його віддала. І також в моєму замовленні Було ось таких от нових наших грудневих каталожки. І за замовлення 40 балів я собі вибрала в подарунок за активність от таку от чоловічу водичку. Дуже непогана водичка. До речі, в мене вона непогано продається. То подивлюся, якщо сподобається моїм чоловікам, залишуть собі. Ні, на продажу буде. Ось таке от невеличке було моє замовлення. Усім вдячна. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Буду рада новим знайомствам. До побачення!